Продовжуємо випуск. Поет усього людства. У Придністров'ї відзначають Шевченківські дні. Напередодні представники посольства України, спілки українців Придністров'я і Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу вшанували пам'ять великого кобзаря покладанням квітів до його пам'ятника у Тирасполі. Побувала на урочистостях і Ольга Марчук.
У літературі кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким для українців всього світу стало ім'я Тараса Шевченка, і не дивно, бо його поезії вже понад 160 років, але вона і досі викликає у людей почуття гордості і захоплення своєю красою, силою свого слова та народною мудрістю.
Сьогодні, в день народження Тараса Шевченка, ми щиро вклоняємося перед його словом, перед його героїчним життям заради рідної країни.
Поетичний збірник Тараса Шевченка «Кобзар» став справжньою пам'яткою літератури. Його твори відомі сьогодні в багатьох країнах світу. Їх перекладено мовами понад 100 народів. І кожне нове покоління його перечитує по-своєму.
Ми вивчаємо в нашому ліцеї Тараса Шевченка, ставимо його вірші, постанови у нашому театральному гуртку і дуже поважаємо цього геніального поета.
Звичайно, кожна людина повинна читати твори Шевченка, Пушкіна та багатьох письменників, які об'єднують народи. І дійсно чудово знати, коли люди знають його вірші.
Головний вуз республіки вже більше 70 років носить ім'я Шевченка. Присвоєно воно і деяким громадським організаціям. На честь Кобзаря названі вулиці. Його портрет зображений на грошовій одиниці республіки.
Шевченко нерозривно пов'язаний з Придністров'ям, пов'язаний він через об'єкти, які він освітлював у своїй творчості, і в творчості як художник, і в творчості як поет, як письменник. От. І з його автобіографією багато що збігається з тими особами, які він спілкувався, мав досить тісні стосунки.
Кожне покоління знаходить в творчості Шевченка щось актуальне для себе. І сьогоднішні українці, і майбутні будуть черпати натхненність, енергію до дій з творчості Тараса Григоровича Шевченка.
9 березня у республіці стартувала Шевченківська декада. Протягом місяця у товариствах української культури у школах проходитимуть різноманітні заходи. Адже інтерес до постаті Шевченка ніколи не згасає. Його творчість жива, бо актуальна. Його вірші – народні гаси.